Дорогі друзі, сьогодні наші серця б'ються в унісон, коли ми розпочинаємо естафету вдячності. Це не просто флешмоб, це голос нашої молоді, спільна ініціатива студентського парламенту коледжу та патріотичного проекту «З Україною в серці», волонтерського руху «Територія студентських ініціатив». Кожен крок цієї естафети – це наша безмежна вдячність героям, які зараз боронять нашу землю, нашу свободу, наше право на майбутнє.
Протягом 10 днів ми пройдемо священними місцями нашого міста, місцями, де кожен камінь промовляє про боротьбу за волю України. Біля кожного пам'ятника ми запалимо свічку пам'яті, покладемо квіти і схилимо голови у глибокій шані перед тими, хто віддав найдорожче своє життя за нашу свободу. У цій тиші прозвучить наша клятва пам'ятати і бути гідними їхнього подвигу.
Ця естафета – це живий ланцюг єдності, що з'єднує наші серця. Свічка, яку ми передаємо від групи до групи, це символ незгасного вогню нашої пам'яті та вдячності. Кожне відеозвернення стане частиною великої історії нашої спільної боротьби, нашої віри у перемогу.
І зараз цю мить ми даємо старт естафеті вдячності. І першими, хто її приймає, це студенти групи ПТ-24-1.
У цій естафеті наша сила, у нашій єдності наша незламність, у нашій пам'яті наше майбутнє.
Пам'ятаємо, шануємо, єднаємось!
Пам'ятаємо, шануємо, єднаємось!